Ремесло, яке ретельно бережуть і передають із покоління в покоління. Виставку тканих робіт родини Костюків із села Воскресінці представили в Івано-Франківську. На перший погляд, ці сукні та сорочки можна легко сплутати із вишитими, утім, виготовляють їх на старовинному верстаті.
От ці всі нитки прив'язані як струни на натягнення, розумієте? І є човник, і ти кидаєш червоним, чорним, червоним, чорним, білим, і, і оце є тобі е, так сорочка, так от робиш перше раз полотно, потім кидаєш червоне, біле, червоне, біле, і це є, так все робиться.
Микола Костюк розповідає, і в його родині, і в дружини ткацтвом займалися здавна, тому пара без вагань продовжила сімейну справу. Хоча й визнають, легкою цю роботу аж ніяк не назвеш.
Процес дуже довгий і дуже нудний, бо це треба сидіти на одному місці, це не, не вишивка, що ти сів на, на, на це і собі вишиваєш. Це треба станок, за станком сів і за станком це, це працює. Ти розумієте, така кишка робота. Ну, то ниток намотати, на, на це, во, там тисячу, тисячу ниток, тисячу двісті ниток. Ну, це не така проста система. Ця нитка путається, треба мати спокійні, спокійні нерви.
Покутське ткацтво, яке презентують Костюки, має домінуючі червоний та чорний кольори. Творять роботи і в інших барвах, експериментують із сучасними стилями. Та війна вплинула і на їхню працю. Син пана Миколи Андрій Костюк раніше також займався цим ремеслом та вже два з половиною роки боронить Україну у лавах війська. Його відпустка якраз співпала в часі із відкриттям родинної виставки. Каже, до улюбленої справи готовий повернутися у будь-який момент.
Та ж би і зараз хтось сів за верстат, не, то не забувається. І це таке саме, якби сів за руль і через десять років все одно би їхав далі. Просто нові правила, нові це. То саме. Ну, все пам'ятаю, руки не, нічого не забу, не забули. Звичайно, будемо продовжити. От, діти ростуть, і теж їм треба це показати. Лише би вони мали бажання, охоту. Та, і війна поскорше закінчилася, і ми всі повернулися додому, до своїх рідних та й батьків.
Фахівці кажуть, раніше ткацтво було представлене у всіх етнорегіонах України. Практично в кожній хаті самостійно виготовляли одяг. І нині дуже важливо, що ця традиція жива.
Костюки, вони по сьогоднішній день зберігають в хаті верстат, ручний верстат, і тим воно цікаве, що то дотик є руки до кожної тої ниточки, до кожного того візерунку за задум, як розказує пані Світлана, що бабця, ось тут її бабці рушники, колись не було таких ниток кольорів, то вони самі собі фарбували. То тепер ми маємо дуже великий вибір, маємо в чому вибрати, і тому ми маємо неперевершені ткані вироби таких чудесних майстрів із села Воскресінець, як родина Костюків.
Переглянути виставку можна буде впродовж трьох тижнів у приміщенні навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.